Бачите, отут червоним написано, а тут жовте. Мабуть, від іншої вермишелі. Пакетики для приправ і овочей зроблені з упаковки для круп. Так, слухайте, а до якого рівня заливати водою? Імпортер вказує, що це не локшина, а суп. І все було б нічого, але помітив отут щось схоже на плісняву. Вироблено аж в Узбекистані. Шматочки з імітацією м'яса. Ну що, вітання всім. Сьогодні знову дегустації. На цей раз вермишелі і локшини швидкого приготування. Різнобій, різні торгові марки, різні країни походження. Ну, так от трапилось. До речі, стосовно приводу для дегустації, то теж так трапилось, що <laughs> довелося прийти на їжу швидкого приготування. Отож, що у нас буде першим номером? Це буде вермишель зі смаком гуляшу від торгової марки «Куховар» в стакані. З'явилась вона минулого року. Ну, купив або наприкінці минулого року, або на початку цього, вже не пригадую, тому що це було давно. Золотий зі смаком курки. Це, по-моєму, вермішель. Зроблена у В'єтнамі на замовлення Польщі. І узбекська Hot Lunch зі смаком курки. Таку локшину я бачив у одного оглядача на Ютубі. Ну, тепер настала черга спробувати й мені. Отже, розпочну сьогодні з вермишелі «Куховар» зі смаком гуляшу. Цікавий смак. В українських вермишелях і локшинах це вперше зустрів. Зазвичай такий смак є у польських продуктах. Ну, а що він означає? Він означає... Так, склад не тут написано. Він означає яловичину з перцем, солодким перцем, або, як його ще називають, перець паприка. Також вказано, що це гострий, хоча я тут бачу в складі лише чорний перець. От ви можете його бачити. І дивіться, чим цікава ця вірмишель. Тому що тут підсилювачі смаку та аромату є і у самій вермишелі, і у приправах. Так що круто. Проте вага вісімдесят грам і виробник український, зроблено в Харківській області. Я не знаю, звідки взявся цей виробник. До минулого року я його не бачив. Упаковочка така звичайна, у різних смаків, верхня кришечка, упаковка в верхній кришечці однакова. Бачите, отут червоним написано, а тут жовте. Мабуть, від іншої вермишелі. Ну так. Вказано з переваг, що гостра, вже здобрена олією і прилади всередині, і немає пальмової олії. Ну, пальмової олії нема, зато <laughs> є підсилювачі смаку. Ось так. Ну, упаковка така простенька, але непогана. На четвірочку. Урочистий момент, розпаковка. А тут ми бачимо, а тут ми бачимо вермішель у пакетику. Причому вермішель така дрібненька, начебто її спеціально поламали. От ні, ніколи не бачив такої вермішелі у вермішелях швидкого приготування. І дві приправи. Тут уже нормальні, а того разу. Хоча чого це нормально, дивіться. Видно, що використали упаковку з іншого, з, з розсипних круп. Упаковували крупи і з них вирішили взяти упаковку. І тут, от бачите, незрозуміло, де приправи, а де овочі. Шкода, що не відзняв таку ж вермишель зі смаком домашньої курки. От там взагалі був прикол упаковки з-під рису. І причому різні, і так явно видно. А тут уже не такий прикол. Але от все одно це не скасовує того факту, що пакетики для приправ і овочей зроблені з упаковки для круп. Це свідчить про якість продукту не в кращу сторону. І те, що вермишель дрібненька така, начебто, знаєте, на базарі у нас на суботній щотижневій ярмарці продавали брикети з вермишелями, ну, для годування кур чи кого там. Так мені здається, що ось <laughs> таку вермишель зробили з відходів виробництва. Ну, дуже дивно, що вона така дрібна, начебто спеціально її подрібнили. Ще забув сказати, з цікавого, тут всередині є виделка. Висипав спеції. На відео вони, звичайно, жовто-помаранчеві, але насправді вони червоні. Не знаю, чому такий баланс білого. Так, слухайте, а до якого рівня заливати водою? Вказано триста п'ятдесят мілілітрів, а, а позначки чомусь нема. Оце так круто. Дуже дивна вермішель. Дуже дивна. Вермішель вже приготувалась, але пахне не дуже. Аромат якийсь жировий, пахне просто жирним м'ясом. Чимось схоже на смак домашньої курки, на іншу вермішель зі смаком домашньої курки, яку я не відзняв на відео. Ну, вермишелька набухла, розварилася. Багато зелені, але ж кажу, аромат, аромат не дуже то приємний.
Ось так вона виглядає. Гостра і дуже багато солі. Угу. Гостра і пересолена. Дивно, що гострого перцю не знайшов у складі, але він тут відчувається на смак. Причому дуже гостре. Цікаво, о, випала. Де тут склад? Так. Ну, я тут бачу тільки перець чорним мелений, а де перець гострий? Дуже дивно. Коротше, що можу сказати? Аромат незрозуміло який. Він слабо виражений. Вермишель пересолена і дуже гостра. Є шматочки типу м'ясо, але це... Ну, ось вони вон. Ось, да. Але це зовсім не м'ясо, це імітація м'яса. Це теж йде в мінус. Ось. На виделці. Воно, звичайно, погано фокусується, але видно, що це типу як м'ясо. Ну, насправді це не м'ясо. Тому можу сказати, що вермишель мені не сподобалась. Правда, гострий перець трохи прикрашає смак невиразний і слабо виражений аромат. Тому, думаю, можна поставити трійку. Я би не радив купляти. Тому приєднуюсь до відгуків людей, які кажуть, що вермишель цієї марки, ну, ніяка.
Так що трійка авансом за упаковку, за виделку, а от те, що сама упаковка уніфікована, пакетики для приправ і овочів зроблені з упаковки для рису, і те, що немає позначки, звідки міряти, і те, що смак, ну, я думаю, можна поставити трійку авансом за те, що вермішелі багато, і те, що є виделка. Наступним номером сьогоднішньої дегустації буде вже не вермішель швидкого приготування, а локшина. Причому цікаво, що виробник вказує, ну, точніше, точніше не виробник, а імпортер вказує, що це не локшина, а суп. Суп номер один в Польщі, ось тут написано. Ну, у мене це буде не суп, у мене це буде саме локшина. Вага сімдесят грам, смак курки, класичний звичайний смак. Називається "Złoty", навіть упаковка така золотого кольору. Красива така локшина намальована, лагідна, тобто не гостра. І цікаво, тут ще вказано, що вироблено у В'єтнамі, але отут є наліпка зі складом українською. І тут виходить, що замовник у Польщі, а виробник у В'єтнамі. Тобто цю локшину виготовили на замовлення. В принципі, таке явище зустрічається і серед інструментів, і серед приладів, коли замовник робить свою торгівельну марку і наносить її логотип, ну просить, щоб її наносили на заводі виробнику там у Китаї, або у В'єтнамі, або в Бангладеші, чи ще десь. Тобто це така поширена практика. Ну і навіть серед автовиробників теж таке буває. Ну от у нас такий, хотів сказати, суп, ні, це все-таки локшина. Złoty, польська локшина виготовлена у В'єтнамі. Буває таке? Буває. Тож не буду тягнути, буду пробувати. Так, ось тарілка, ось відкрита локшина. Пахне, пахне свіжою випічкою. Ось такий хлібний аромат, дуже приємний. Ну і сама локшина виглядає гарно. І все було б нічого, але помітив отут щось схоже на плісняву. Ну, хоча термін придатності до квітня дві тисячі двадцять четвертого. Ось так виглядає брикетик локшини з приправами. І що тут написано, якийсь ароматизатор, чого вони таке рідке і виглядає якось дуже підозріло. Коротше, підозріла локшина, але буду пробувати, іншого вибору у мене немає.
Вже заварилось, не показував процес. Тут заливав цілу тарілку, тому навіть не переносив. Так що зараз на кухні. Коротше, як вказано в інструкції, треба чотириста мілілітрів, ну я так на око приблизно. Може, воно і справді більш схоже на суп, але <laughs> суп — це багато бульйону і мало локшини. А тут багато локшини і мало бульйону. Пахне куркою з сиром. Не знаю, якийсь дивний аромат. Але видно, що є жир. Шкода, що він пальмовий, ну, уже як є. Я ж кажу, цікаво пахне. Пахне випічкою. Зараз буду пробувати. Спочатку бульйон. Ну, звичайний солоний бульйон. Начебто бульйон з багетом цибулевим. Ось на що схоже. Дуже незвично. Чомусь мені схоже на багет з цибулею. Ну, локшина гарна, пружня. У складі вказано, що є тапіока. Нещодавно, до речі, я дегустував чіпси з тапіоки. Можете поглянути, ось вони будуть в правому кутку посилання. Локшина дуже пружня, бульйончик видно, що є жир. Але ж, повторюсь, це не рослинна олія, на жаль. В цілому, в цілому дуже непогано, але сама локшина дивна. Я ж кажу, щось незрозуміле на самому брикеті було. І те, що вона польська, але вироблена у В'єтнамі, тобто дуже дивно. Ну, але оцінку, ну, можу поставити чотири. В принципі, непогано. Хоча на курку не схожий аромат. Я ж кажу, більше схоже на хлібний запах з присмаком сиру і смаженої цибулі. Дуже цікаво. Тому моя оцінка чотири. Ну а на завершення буде цікава локшина Hot Lunch зі смаком курки. Вироблена аж в Узбекистані. Це вже інтригує. Вага дев'яносто грам. По-моєму, це рекорд. Я ще таких локшин з такої ваги, тим паче в пакетах, ще не зустрічав.
Ось така інструкція намальована. Сделано в Узбекистані. Ну, присутня наліпка з українським описом, правда, текст дуже-дуже дрібненький. Надписи російською, узбекською і казахстанською. Буду пробувати. Цікаво, що брикетик локшини не прямокутної, а круглої форми. Дуже дивно, упаковка прямокутна, а локшина кругла. Цікаво. Колір у неї бліденький. Це значить, що пожаліли куркуми, не додали у тісто. Ну, я думаю, що це не суттєво. Пахне, пахне макаронними виробами, локшиною просмаженою. Запах нормальний. Ось так виглядає повний набір. Брикетик локшини, приправи і овочі з імітацією м'яса. Тут такі кругляшки, схожі на м'ясо, але з чого вони зроблені, ну, не зрозуміло, бо у складі вони не виділені в окремий інгредієнт. Це погано, що могли б додати справжнє м'ясо засушене, а замість цього якісь, якась імітація. Ну, мені таке не подобається, коли імітують шматочки м'яса. Так, всипав приправи, імітацію м'яса до брикета, ось так воно виглядає. Блідість локшини компенсують приправи. Не знаю, скільки тут налив, але вказано, що потрібно залити аж чотириста п'ятдесят мілілітрами окропу. Це дуже багато. Я так на око залив. Можливо, буде мало. Ну, вже як буде. Локшина набухла, збільшилась в об'ємі. Також збільшились в об'ємі шматочки з імітацією м'яса. Вони такі величезні. Видно, що є зелень. Навіть трошки моркви видно, але дуже мало. Ну. А сама локшина бліденька, дуже бліда. Проте бульйончик такого салатово-лимонного кольору. Що, буду пробувати. Так, і до речі, про запах. Відчувається хімічний аромат жирної курки. Дуже такий жирний аромат. Звичайно, не такий, як у турецьких локшин, але теж не дуже то приємний. Бульйон, бульйон солоний. Бульйон навіть пересолений. Локшина, а, локшина пружня. М-м.
Одна сіль. Дуже солоне. Не знаю, що конкретно, чи локшина. Ну, по-моєму, і локшина сама солона. Дуже багато солі. А бульйон так взагалі одна сіль. Ну, вже мінус. Жирний аромат, сіль. Хоча сама локшина, ну, вона непогана. Вона пружня, збільшилась в об'ємі, величезна така, але псує картину те, що локшина і бульйончик занадто солоні і жирний аромат. Тому так, наїстися можна, але це не дуже смачно і дуже солоно. Тому лише три. А, почекайте, треба ще спробувати імітацію м'яса. Тане в роті і зовсім не схоже на м'ясо. Тому моя оцінка три. Не сподобалось. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал. Дякую, що дивитесь мої крінжові дегустації. Але сподіваюся, що вони комусь стануть у нагоді при виборі перед купівлею. Тому до нових зустрічей. Бувайте! Не знаю, чи буде вам видно, але от трапилась лушпайка з цибулі край. Ну, взагалі не прожовується, шелуха. А вони її поклали. Тому враження від локшини лише погіршилось. От думайте, купляти чи ні.